Сьогодні спеціально для вас виступають професіонали своєї справи. І це Мікі та Малінка, тренер Антон. Маленькі вершки Василько та його супермама Кікі, тренер Вікторія. Та мужні хлопці-спортсмени Мартін та Борис, тренер Олександр. Дітоньки, а ну зізнавайтеся, от ви любите погратися із м'ячиками? А дельфінчики, вони впораються з двома. Погляньте, як радіють дельфіни. Давайте порадіємо разом та від душі поаплодуємо. Наступна частина нашого шоу присвячується стрибкам. І до свого політу готується швидка та стрімка Малінка, а також сам Борис. Увага на м'ячі! Браво! Ось насправді блискавичні стрибки виконують професіонал Мікі та спортсмен Марті. І ось тепер, дорогі друзі, зустрічайте! Є хороша ідея. А давайте пограємо у регбі. Тренер Антон виконує кидок в сторону басейна, Малінка спробує перехопити м'яч. Вболіваємо за Малінку.
Що ж, гра у регбі розпочалася, тож увага в точку перед тренером. Оце так дівчина! А який пас! Вона ж українка і суперкалінка! Виконує зворотній пас. Шестиметровий. Увага! Ваші оплески гравця вищої ліги! О, погляньте, в хід вже пішли великі та яскраві м'ячі. Ось наші артисти спробують збалансувати їх на кінчику свого красивого носика. Ну а ми з вами поаплодуємо! Ваші оплески Мартіну Мікітацькій! Друзі, дельфіни вони дуже веселі створіння. Люблять погратися в ігри. Кажіть. Хочете з ними пограти? Так, не чую.